Всім привіт, друзі! Ви на каналі KLUBOK GAMES, і сьогодні в нас знову гра My Favorite Car. І я думаю, всі бачили квест, як знайти Мерседес дідуся нашого, який нам дав записку. Ось карта. Думаю, всі видали. Бачите? Я зараз вам покажу, куди саме потрібно їхати. Ну, добре, обов'язково взяти квадроцикл, а то шістерку дуже шкода мені лишати. Отож, заводимо. Все, поїхали. Так, їдемо. Зараз нам тако сюди треба. Їдемо по цій дорозі прямо. Так, їдемо. Прямо, прямо поки що. Поки. Ось тут трохи поворот, головне не врізатись. І щоб нас не занесло. Так, їдемо до самого перехрестя зараз. Ой-ой, я напевно пропустив. Якщо я не помиляюсь. Ой-ой-ой. Ні, це нам не сюди. Так, поїхали, значить, далі. Я дивився один канал, бо я сам не знав, як знайти ту машину. Але думаю, з вами треба поділитися. Так, ми зараз їдемо. Так, головне не повертатися. О, все, бачите? Кабріолет Мерседес. Я думаю, що це буде він. І по факту це має бути кабріолет Мерс. Так, ой-ой-ой-ой-ой, заносить. Треба втриматись. Тому що бензин не закінчується. <laughs> Так. Ну, коли вже те перехрестя? Дам підсказку, що він знаходиться в контейнері. О, ось ми доїжджаємо вже майже. Починається біле. О, ось саме наше перехрестя. Ми зараз, якщо я не помиляюсь, ми маємо поїхати сюди. Да, ось, ось. Ми вже Ой-ой-ой-ой, що ж таке? Ось, ми вже приїхали. І ось оцей контейнер, про що я вам і хотів вам сказати. На жаль, він не відкривається. Зараз ми попробуємо на нього залізти.
Так, зараз тільки треба трохи прилаштуватися так близько до нього і вилізти. А, ось, бачите? Це приєднати. Треба ніби тут як сісти. Ну, саме головне, що я вам показав, де він знаходиться. Ось в цьому контейнері. А потім в наступному відео я постараюся вам показати, як його витягнути, або ж сам витягну. Добре, друзі, всім хочу сказати дякую за перегляд. Ви були на каналі KLUBOK GAMES. І ось це був такий невеличка подорож до нашого Мерседеса. Всім пока!